Привіт! Третя частина першого PvZ. Поїхали! Я одразу ж кажу. Будь ласка, постав лайк, підпишись, відправляй друзям це відео, бери щось смачненьке. І я хочу добити до кінця літа 150 підписників. Допоможи мені у цьому. Про всяк час дякую. Дуже цікаво, коли я це встиг зробити.
Imagination.
І ми погнали. Соняшник уже стоїть, і зараз першого зомбака ми міною. Але міну я раджу ставити аж біля соняшника, щоб розтягнути час, тому що поки йде перший зомбі, то інші не будуть з'являтися. Ну, уже лінія соняшників є, перша шиподу є. Можете ставити горохостріл. Другий зомбі є, третій уже на підході. Його теж повторювачем. Ну, повторювач — це must have в PvZ. Цікаво, скільки всього PvZ? Є PvZ Fusion Mod, Hybrid Mod, PvZ 1, PvZ 2, PvZ 3. Хто не знав, воно є. Є різні моди, а цікаво, всього їх скільки сумарно. О, а до речі, ви знали, що вже є PvZ 3? Не знали? Так ще в чому мінус? Це від создателя, ну, не від оригінального створювача в Google Play Market. Так ось. І воно блочиться в нашій країні. Я намагався його завантажити, але завантажив його мій друг, і то лише через сайти. Не знаю, коротше. Його і вже перший крижаний горохостріл. О, вже починають більше зомбачків. Але ми приготовлені, у нас тут багато чого сильного. Так ось. Поміняємо один горохостріл на горохомет. А, скоро цей. Наступне відео не буде PvZ. Я перерву лінію PvZ, тому що я нарешті можу зробити свій надпроект по Grow a Garden. Це просто. Я довго чекав, щоб його зробити. Але Він все для нього готове, тому що у мене там Романеско, Elder Strawberry, Beanstalk. Ну, коротше, після обнови є всі призматики. І детальніше про цей проект ви дізнаєтесь в самому відео. А, напишіть у коменти, ви good в Grow a Garden, тому що, ну, я радію кожному коменту позитивному. Негативному я просто не відповідаю. У мене є в голові план для розсадки рослин. Приблизно такий, як ви бачите, тільки він буде, можна сказати, симетричним таким. І ще, напевно, перекрию, якщо часу хватить, але просто самі горішки дуже довго перезаряджаються. Ну як, не дуже, але довго. Коротше, десь якось так. І у нас є дуже моцна оборона. Так, ну ось і закінчується. Перший горішок поставили і тепер чекаємо півтора дня, поки буде наступний. І я випадково переродив повторювач, можна так сказати. У мене є один суперстріл, ой, тобто вже три суперстріли, які стріляються по 5 снарядів. Це жорстко. І, можливо, ось ці два соняхи, які на лінії там, де горішок, я їх теж зроблю повторювачами. Це буде жесть. Це буде суперсильний гібрид. Ну, а поки вони є тут, я можу спокійно висадити горішок, там почилити і все good. Опа, записочка, чи що це? Переклад буде в коментарях.
І нарешті у нас з'являється останній level. Так, ой, а це що таке? Це що, типу без сонця? Ну, прикольно, прикольно. Так, перших двох зомбаків ми зараз приберемо налегко. І поки що будемо їх тут накопичувати. Ну, рослинки. І так, у нас тут уже два зомбака, ми їх хе-хе вишенькою. І поки у нас те все good, все пречудово, ми займемо, спойлер, велику частину цього за допомогою цієї штуки. Із того, що нема сонця. І так, у мене вже є три горішка, які тут лежать. Купа. Ну, не купа, а вже чотири цей. Так я випадково поставив дві картопляні міни поруч. Ну то я. Так. Ну, вже йдуть такі зомбі сильніші, і можна вже заставляти всю стіну горішками. І ще один спойлер. У мене вона буде складатися із двох слоїв. Так, ну і поки будемо все це заставляти чомперами. Спойлер знову ж. Чомперів тут не буде взагалі. І горохострілами можна. Ну, а ще я помітив тільки що у нас цей відос дуже багато тут спойлерів. І чомпер якраз завершив їсти до моменту суперхвилі. І так, то у нас тут нічого цікавого. Класичні зомбачки. Я не знаю, чого в моєму відео цьому так багато спойлерів. Поки зомбі вже йдуть, уже вишня взірвалась, вже йдуть такі посильніше. Но у мене є секретна зброя під назвою Нескінченні сонця. А і до речі, по всьому відео розкидані такі пасхалки. Збирайте їх, тому що в наступній частині теж будуть такі пасхалки. І коли ви всі зберете, отримаєте назву мого секретного проекту. Так-так. Збирайте їх і отримаєте.
Ну ладно. А поки у нас купа зомбаків. Чомпер уже немає, тому що він дуже довго перезаряджається. І можна тут уже розвивати армію подвійників. Ну, не подвійників, а повторювачів. Ось так. І іноді будемо міняти деякі рослинки, тому що, ну, що поробиш. Ну ладно. Так, у нас уже тут накопилось багатенько. Зараз, напевно, зроблю другий щит. Цей горіховий. Другу, як сказати, другу стіну. І ось уже підходить до кінця наш епізод. Третій. Ну, не епізод, а частина. Бувай!